Шестирічний Давид Бідник із села Сергіївка Донецької області почав задихатися ночами. Коли батьки звернулися до лікарів, дитині призначили термінову операцію. Для порятунку життя хлопчика було необхідно сто тисяч гривень. Як збирали гроші? Історію розкаже Тетяна Блінова.
У медичній картці шестирічного Давида практично не лишилося порожніх аркушів.
Он часто у нас болел, простудное заболевание.
Та останні півроку стан дитини особливо турбував батьків.
По ночам, бывало, просыпался и плакал непонятно от чего. И он очень сильно похудел.
Завжди активний хлопчик почав сильно втомлюватися і скаржитися на біль у грудях.
У меня болело вот тут.
Огляд кардіолога показав, дитина потребує термінової операції на серці, щоб закрити отвір діаметром десять міліметрів. Зволікати було небезпечно.
Мы через две недели поехали уже к другому врачу, кардиологу, он сказала уже один и шесть сантиметра.
Закривають таку ваду за допомогою спеціального медичного пристрою – оклюдера, вартість якого десятки тисяч гривень. Для багатодітної родини із зони бойових дій це непосильна сума.
У нас был шок. У меня был шок, я не знала, что делать. Мы обратились в фонд Рината Ахметова.
Рішення про надання допомоги прийшло швидко. У штабі Ріната Ахметова розуміли, часу чекати у дитини не було.
Если б мы не сделали в ближайшее время операцию, ребенок, сказали бы, был глубоким инвалидом. Благодаря помощи фонда Рината Леонидовича Ахметова нам установили этот окклюдер. Я хочу поблагодарить лично Рината Леонидовича Ахметова за оказанную помощь. Большое спасибо.
Оперували хлопчика у Київському національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Через руки заслуженого кардіолога України Ірини Перепеки, які пацієнти називають золотими, пройшли сотні маленьких хворих із вадами серця. Серед них і Давид Бідник.
Зная о том, что в зоне Донецкой области работает фонд Ахметова Рината, вот такого плана пациентов мы всем им рекомендовали обращаться, потому что был не только Бидык, были еще дети, которым нужно подобное вмешательство. Большое спасибо от нас, докторов, этому фонду, потому что не первый ребенок приезжает с помощью материальной от этих людей.
За тиждень після операції Давида вже виписали. Його найулюбленіше заняття – зводити з конструктора будинок. До школи поки не можна, необхідно зміцніти, та портфель уже зібраний.
Давид все собрал в школу?
Да, все собрал.
Молодец.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Володимир Конопля, События, канал «Україна».